Вітаю! Сьогодні я вчергове виходжу в прямий ефір для того, щоб пояснити деякі моменти, які стосуються безпосередньо полтавської політики, полтавського політикуму і тих речей, які зараз відбуваються в місті. Основною причиною сьогоднішнього ефіру це є завтрашній мітинг під стінами Полтавської міської ради, який покликаний підтримати малий бізнес для того, щоб можна було знизити ставку єдиного податку для підприємців другої групи. Я нагадаю, що згідно законодавства це є прерогативою Полтавської міської ради, це є прерогативою міських, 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 сільських і селищних рад. І відповідно Полтавська рада має всі підстави для того, щоб знизити, вірніше мала і має всі підстави для того, щоб знизити ставку єдиного податку і таким чином полегшити життя п'яти тисячам, я підкреслю, п'яти тисячам приватних підприємців міста Полтави, які платять цей податок в міський бюджет. Щодо того, що ми як опозиція діємо, предприйняли для того, щоб це відбулося. Я нагадаю, що тридцять першого січня дві тисячі сімнадцятого року відбулася сесія Полтавської міської ради, на якій я вносив пропозицію про зменшення ставки єдиного податку для підприємців другої групи. Проте, на жаль, більшість у Полтавській міській раді на чолі з Мамаєм, Совістю України, на чолі з Матковським, блоком Петра Порошенка, на чолі з Удовиченком, Рідне місто та Білоножком в Батьківщини відмовилась підтримати. Хоча парадокс ситуації в тому, що Білоножко, Соколов, Петров, Матковський, Сахно, Діденко – це все є депутатам, ці всі, це все є депутати Полтавської міської ради, які, які є підприємцями на другій групі е, оподаткування. І, відповідно, вони як ніхто були зацікавлені в даному... Господи, та що ж таке, це, мабуть, Мамай роняє камеру. Вони були як ніхто зацікавлені в тому, щоб прийняти таке рішення. Проте е, справжня причина неприйняття цього рішення не те, про що говорить там заступник міського голови Віталій Нікіпєлов, коли каже, що це регуляторний акт, і те ж саме говорить інший заступник, який займається підприємством Ольга Борисенко. Справжня причина в тому, що це була ініціатива опозиції, що це була е, пропозиція опозиції. І саме тому, е, перш за все, команда Андрія Матковського, яка любить займатися плагіатом, ми це вже бачили на відкритому бюджеті, коли вони е, задерибанили цей, цей проект рішення у свободівця Ямщикова, хотіли також перехопити ініціативу. Проте, ініціативу. Проте завдяки тому, що у нас є потужна підтримка, перш за все, народного депутата Сергія Капліна, який на національному уровні, на національному рівні зміг нас підтримати, і таким чином е, в них не вдалося вкрасти цю ідею. Але ж е, заручниками цієї всієї історії стають приватні підприємці міста, які е, зараз змушені платити підвищену ставку єдиного податку. Для порівняння, в минулому бюджеті і минулого року вони сплачували двісті сімдесят гривень, За кожного працівника єдиний податок. Зараз в цьому році вони змушені сплачувати шістсот сорок. За моєю пропозицією, за пропозицією депутата Бойко, яку ми спільно підготували, ставка єдиного податку повинна була складати триста двадцять гривень. Відповідно, це би дало трішки збільшити надходження до бюджету міста, але таким чином ми могли би підтримати, зменшивши ставку, місцевий бізнес, який би не був змушений звільняти людей через, через збільшення податкового навантаження. Проте, на жаль, ні Матковському, ні Мамаю, ні Шевченку, ні Удовіченку це було невигідно, тому що ну, потрібно було признати, що опозиція а, може продукувати ідеї, які би здатні були е, розвивати місто. А, на жаль, та провладна більшість, ширка, яка зараз існує в міській, в міській раді, вона здатна лише генерувати схеми по розкраданню е, бюджету. Тому сьогодні я звертаюся до всіх підприємців міста Полтави, я звертаюся до всіх найманих працівників підприємців, які в них працюють, задля того, щоб ви завтра прийшли і підтримали перш за все себе. Перш за все себе в цій боротьбі, для того, щоб найманих працівників не звільняли, для того, щоб вони працювали офіційно, для того, щоб вони могли відраховувати податкове відрахування для наступної пенсії, для того, щоб приватні підприємці не ховалися від майбутніх перевірок, які планує організовувати міська рада. Тому завтра ви перш за все будете підтримувати себе. І я закликаю завтра о дев'ятій годині бути під стінами Полтавської міської ради. Ми трьома фракціями вчора провели засідання, я нагадаю, з С Д П, «Самопоміч» та «Свобода», на якому прийняли рішення згідно регламенту однією третиною депутатів і звернулися до міського голови, офіційно оформивши всі документи, сьогодні передавши йому звернення щодо негайного скликання позачергової сесії, на якій ми маємо прийняти це рішення про підтримку малого та середнього бізнесу в місті Полтава. Сьогодні разом з колегою Юрієм Бойком ми будемо в програмі «Акценти» на телеканалі Лтава говорити про зменшення податкового навантаження, про шляхи, яким чином може міський бюджет компенсувати ці, ці втрати. А вони є, ці шляхи, я готовий про них розповісти абсолютно відкрито, вони абсолютно на поверхні. І, відповідно, сьогодні в «Акцентах» будемо розмовляти про цю історію. Тому дивіться нас сьогодні на Лтаві о вісімнадцятій годині. І ще раз всіх запрошую завтра о дев'ятій годині під стіни Полтавської міської ради для того, щоб ми разом з вами могли показати міському голові, Ширці в особі Мамая, Матковського, Удовіченка, що є позиція громади, яку вони повинні дотримуватися. Дякую і до наступних зустрічей.